Доброго дня! Сьогодні на обзорі підлокітник на Volkswagen Touran з 2003 по 2018 рік випуску. Виготовлений він із фанери, ДСП і перетягнут якісною екошкірою. Така, як використовується для чохлів, така і для перетяжки підлокітників. Має от такий отсек для збереження якихось маленьких дрібних вещей. Є виріз під ручник. Ось так виглядає він збоку, ззаді, ще з одного боку, спереді. Кришка откидується. Встановлюється він на консоль дуже просто, дуже плотно і нікуди не дівається. Можна облокачуватись, він дуже крепкий. Дякую за увагу. Магазин FastDrive.